Продавали на мільйони. В Одесі правоохоронці викрили злочинне угруповання, яке займалося збутом наркотиків та психотропів. Зловмисники, використовуючи соціальні мережі та мобільні додатки, підшукували клієнтів та здійснювали збут наркотичного засобу канабісу та психотропних речовин амфетаміну. Товар відправляли поштою по Одещині та інших регіонах України. В ході проведення слідчо-розшукових заходів поліцейські встановили коло осіб, які причетні до злочинної діяльності. Викрито двох жінок та двох чоловіків віком від 29 до 49 років з міста Одеса. Серед них організаторка, співорганізатор і виконавці. Протягом кількох місяців правоохоронці документували факти незаконного зберігання, перевезення, пересилання з метою збуту, а також незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин.
За наявності достатньої кількості зібраних нами доказів під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. В ході проведення обшуків та інших слідчих дій ми вилучили більше 4 кілограмів наркотиків та психотропів. На оборудках з ними зловмисники заробляли понад 2 мільйони гривень на місяць. За свої протиправні дії підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.